Археологів Полтавщини привітали з професійним святом, яке вони відзначають щороку п'ятнадцятого серпня. За вагомий внесок в популяризацію нашої культурної спадщини їх нагородили почесними грамотами та подяками Полтавської обласної військової адміністрації та Полтавської обласної ради.
Хотів би подякувати тим людям, які в умовах війни все ж фанатично працюють заради дослідження культурної спадщини. Це не лише Більське городище, це і Котелевське городище, Глинське городище. Так само хотів би подякувати своїй команді, більській команді. Справа рухається, повірте, я тут працюю вже дванадцять років. Такої сильної команди і таких сильних здобутків не було.
Без археолога не буде тієї історії, яку б, кажуть, зі слів хтось переповів. Тому археологія – це та значна наука, без якої не розвивається будь-яка держава. Ми від депутатського корпусу обласної ради, від голови обласної ради Олександра Біленька, від себе особисто приєднуємося до всіх привітань, які звучать.
Депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко, який захоплюється археологією, додав, за останні два роки дослідники Полтавщини знайшли тисячі скарбів, цінних для нашої історії та ідентичності.
Коли знаходить знахідку, є підтвердження наукове, що було на цій землі, на цьому участку, цій ділянці, і як розвивалася культура, як створювалася нація, національність, історичність всього нашого Полтавського краю, українського краю. З Днем археолога всіх дотичних до цього свята. Це і археологів, це їх фанатів, це і тих, хто сьогодні просто на добровільних засадах допомоги проводити розкопки, що знаходить і повертає в державні музеї, повертає в історичну цінність, не ховає, не перепродує.
До Дня археолога у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка підготували археологічну виставку знахідок, тематичних світлин та інформаційних стендів «Рятувати та досліджувати. Більський археологічний комплекс. Сезони дві тисячі двадцять два – дві тисячі двадцять чотири». Презентували і два наукових видання.
На Більському городищі я дуже давно, з дев'яносто першого року. Я археології как би, вирішив присвятити все своє життя, виграв цю стипендію і протягом півроку о, працював в фондах, е, обробляв фрагменти античної кераміки, замальовував і зробив от публікацію. Це один із вид збереження.
Археологічна виставка діятиме в художньому музеї до кінця жовтня.